Як завжди, щопонеділка ми зустрічаємо в нашій студії соціального психолога, засновника проєкту «Як ти, брате» Антона Семенова.
Сьогодні поговоримо, чи потрібна військовим додаткова стадія адаптації перед воз'єднанням з близькими, роботою, суспільством. Доброго ранку.
Доброго ранку, пане Антоне.
Доброго ранку.
Повернення військових – це одна з найважливіших тем. І на форумі «Комунікація під час війни», я знаю, що про це обговорювали. Один із діалогів на форумі був саме про декомпресію. Що це таке і навіщо взагалі потрібна ось ця декомпресія?
Декомпресія. Ну, взагалі, це такий термін, який використовується в більшості країн НАТО для позначки програми, для позначення програми тимчасового перебування у третьому місці розташування. Тобто у нас є фронт чи там гаряча точка, є цивільне життя, тил, дом. І от це таке третє місце, яке, в якому вони мають перебувати кілька днів для такого відновлення попередньої адаптації.
Як буферна зона.
Це така перша стадія реінтеграції. І вона використовується не тільки коли людина там вже демобілізується, а це і стандартна програма при поверненні в відпустку.
Угу.
Ну, тривало, звісно.
Давайте деталізуємо, навіщо потрібна декомпресія.
Ну, в першу чергу, а, якщо зовсім так узагальнити, для того, щоб не було різкого переходу. Ну, це дуже а, різні середовища з різними вимогами, різними відчуттями і так далі. І людина, коли чим е, різкіший перехід, тим більше стрес, е, тим нижче у людини здатність адаптуватися, тим е, більш неадекватними можуть бути її певні реакції, сприйняття. Ну, тобто ми розуміємо, що людина, якщо вона звикла ховатися при гучних звуках, то е, в цивільному житті вона теж, е, якщо вона ще не звикла, що тут по-іншому, вона може це використовувати. Але взагалі перші, от те, що ми бачимо вже на наших прикладах, перші дні це, ну, людині потрібно помитися, виспатися, трохи прийти до тями. А, але насправді е, ми бачимо, що першу добу е, хлопці і дівчата майже не сплять. Вони тиняються, щось сонні такі ходять, але вони не можуть заснути, тому що оцей рівень збудження, він завеликий, їм треба видохнути, пригальмувати і почати орієнтуватися.
Адреналіну в крові, так?
Вони, ну, насправді в такому стані дуже е, складно орієнтуватися і бути адекватними. Просто, ну, можна щось не побачити, там, люди можуть не побачити автівку, яка їде, там, червоне світло світлофору, там, ну, от прямо такі побутові штуки.
Пане Антоне, а як має виглядати декомпресія? Ну, умовно кажучи, ви кажете, що треба відпочити військовому, перш за все, головою, та потім фізично тілом? Що вони мають робити? В приставку в сталкера пограти, поспати, поїсти.
Мгм.
Як має виглядати комплексно це, це відновлення?
Ми тільки починаємо це досліджувати, тому що наші умови сильно відрізняються від тих умов, наприклад, в яких воюють, якщо вони воюють, солдати НАТО, наприклад.
Але це і різні умови. Слухайте, ну от ко- коли ми говориш так, говориш з нашими військовими, вони кажуть, що е, те, що спрацювало для військ, ну, там, військових НАТО, взагалі може не спрацювати для наших військових.
Зовсім. Ну, ем, треба все адаптувати, тому що, ну, просто все заперечувати це теж неправильно, але треба розуміти, що є різниця.
Е, теорія... Так, так.
Ось, звісно, наприклад, от, на от ці три-п'ять діб, це складна річ, по-перше, в тому, що людина хоче додому. Скоріше обійняти дружину, поіграти з дітьми. Якщо цей час забирається у відпустці, то, ну, треба, ну, дуже а, чітко пояснити, чому це робиться. Ось. І тому ми не думаємо, що це буде там тотальне явище, що кожен військовий при кожній відпустці має там п'ять діб десь перебувати і так далі. Ну і, до речі, ми поки і не забезпечуємо таких певних умов.
І чи вистачить взагалі цих три-п'ять діб, скажімо, для того, для цієї декомпресії?
Але тому що дуже різні бувають випадки, дуже різні. Але певні стадії все одно можна досліджувати, ми цим уже займаємося, і можна їх виділяти. От перша стадія, от якраз коли треба видихнути, це пригальмувати. Інша стадія, ну, це стадія тривоги, коли людина просто має звикнути до іншого рівня безпеки.
Угу.
Тому що, наприклад, дуже проста штука. У нас є такий один із критеріїв, це коли людина без броніка не відчуває тривоги. От ця стадія закінчилася. Тому що, в принципі, це ж рефлекс уже, а якщо я без броніка, я в небезпеці. Він допомагає людині про себе піклуватися. Ось. А ну, в цивільному місці ти маєш відчувати спокійно, що ти без броніка. І оце такий перехід. Ну і плюс поведінкова а, адаптація. А, просто звикнути до правил дорожнього руху, до певних побутових етикетів, до спілкування. До речі ж, ну, в різних середовищах дуже різне спілкування, і воно може сприйматися по-різному.
Пане Антоне, давайте про побут. Якщо говорити про родину та про дітей, сотні тисяч українських родин зустрічають військовослужбовця. Їм треба першим йти на контакт чи ні? Дітям, які хочуть обійняти тата, які хочуть поговорити з ним. Чи варто їм першим йти на контакт? Чи чекати, що тато, який повернувся, їх буде обнімати, їм буде розповідати, не обов'язково про війну, просто з ними говорити. Яка буде ваша порада?
А ми прямо зараз уже закінчуємо роботу над посібником «Тактична комунікація для ветеранів і їхніх родин». А це посібник саме для них, для, сам, для самих військових, які навіть просто приїжджають у відпустку, щоб вони знали, що з ними відбувається, щоб вони більше знали про цю декомпресію, про цю адаптацію. І, і от те, це дуже важливий момент, правильно ви помітили, що ми всі маємо знати, що відбувається. Це в першу чергу стосується родин військових, безумовно. Але насправді це стосується і всіх інших, всіх цивільних, які є в місті, в селі, куди повертаються військові, вони мають розуміти, що відбувається, особливо в перші дні, в перші тижні, як відбувається адаптація, що варто робити, що не варто. От такий посібничок ми готуємо. А обійми – це завжди добре. Від близьких людей, помітимо. Тому що, звісно, буває, коли незнайома людина хоче військового обійняти, це теж добре, але треба все ж перепитувати, наскільки це доречно.
Як...
А, не впевнений, що це варто робити, просто спитайте людини, чи добре, якщо я вас обійму, чи можна вас обійняти. Зазвичай після такого питання це а, можна.
Скажіть, якщо ми говоримо про ветеранів, які вже закінчили свою військову, скажімо, службу, вони повернулися до цивільного життя, вже начебто адаптувалися в сім'ї і все добре. Коли їм можна виходити на роботу?
А, взагалі, а, один із головних висновків, які ми побачили під час розробки посібника, тобто там же нема нашої експертизи, ми просто збираємо досвід, що працює, що не працює. Це у нас принциповий підхід в тому, що ніхто не знає, і ми не знаємо, і ніхто в світі не знає, як правильно. І ми побачили в дуже багатьох випадках, що головний враг в перші місяці, і, і дні, і тижні, і місяці – це вільний час.
Тобто людина має одразу бути чимось зайнятою,
Чимось зайнято. А зазвичай гарне рішення – це робота. Звісно, якщо у людини пробудований план, в неї є кілька справ, там, я не знаю, починити дах, кудись їздити, поспілкуватися з дітьми, щось іще, щось іще, щось іще, там, до побра...
зайнятися своїм здоров'ям. Там.
до, да, ну, це обов'язково. До побратимів з'їздити, у багатьох це теж програма. Нема питань, тому що це не вільний час. А от це, от це, я не знаю, куди себе подіти, оце тинання, чи спати мені, чи не спати, чи що мені робити, чи що я взагалі тут роблю. А, ну, це скажімо, м'яко не спри-, не сприяє реабілі-, відновленню, реабілітації.
Відновленню, так?
Ну, тому що люди не знають, що робити, роблять, що знають. А, як дозвілля своє там заповнити. Ну, це, це, не, не завжди це адекватні е, варіанти. Тому ми завжди говоримо, а, знайдіть собі справу, а, будуйте план, а, що треба зробити. Ми, ну, звісно, є речі, які обов'язково треба зробити. Треба оформити У Б Д, треба оформити якісь там а, пільги, треба е, зайнятися здоров'ям.
Документи, так, займатися документами.
Це просто must. Воно має бути зроблено, і тут і вся родина має в цьому допомагати, тому що, ну, звісно, це, це ж така складність. А людина все ж вважає, що вона багато зробила для країни, і тепер країна має робити для неї. Але система так не працює, тому що якщо ти хочеш оформити папірці, ти маєш іти, іноді стояти в чергах, іноді щось
Звичайно. Бюрократію ніхто не
Це
пояснювати.
відміняв.
називають УПА – Українська паперова армія.
От, і, на жаль, ну, це такі обставини. І тут е, можна е, звинувачувати когось, а можна просто допомогти. Дуже допомагає, коли хтось із рідних, із друзів просто говорить, я схожу з тобою.
Супроводжує.
Антоне,
Підтримка.
Ну, це треба зробити.
Антоне, ми вам дякуємо, що ви нам і українському суспільству, всім глядачам телеканалу «Дім» щопонеділка допомагаєте. Допомагаєте розібратись, бо нам всім щиро хочеться підтримати знайомих і незнайомих військових. Ми не завжди знаємо, як це зробити. Завдяки зустрічам з вами ми розуміємо набагато більше. Дякуємо вам.
Дякую, радий бути корисним.
А ми продовжуємо тему повернення військових до цивільного життя. І просто зараз дізнаємося, які ефективні способи адаптації ветеранів вигадали благодійники з громадської організації «До ладу».